Знову радий зустрічі з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Перед тим, як ви підете відпочивати, хочу звернути вашу увагу на те, чому так важливо говорити правду. Доктор Бен Карсон, відомий нейрохірург, розповідав, як він разом з однокурсниками перездавав останній екзамен з психології в Єльському університеті. Для студентів вивісили оголошення, що їхні екзаменаційні листи, які вже були здані в деканат, через недогляд згоріли, і вони мають зібратися в такій-то аудиторії для перездачі іспиту. Як тільки професор роздала екзаменаційні листи студентам, вона вийшла з аудиторії. Перш ніж Бен встиг прочитати перше питання, він почув чийсь гучний шепіт. Вони нас не розігрують? Хтось відповів, не варто про це говорити. Давайте підемо і підучимо матеріал. Ми скажемо, що не читали оголошення, а коли вони повторять його, ми будемо готові. І вони тихо залишили аудиторію. За ними пішло троє інших. Виходило все більше і більше студентів, поки аудиторія не спорожніла наполовину. І що дивно, ніхто з них не повернув свого екзаменаційного листа перед тим, як вийти. Дивлячись на свої питання, Бен розгубився. Вони були неймовірно важкими. Здалося, неможливо відповісти на них правильно. Щодо кожного з них він дещо знав із вивчених лекцій, однак питання були безнадійно заплутані. Він молився про допомогу, щоби знайти відповідь. Тим часом студенти продовжували виходити, і через півгодини він залишився один. Як і інших, розповідав він, мене підбурювало піти, але я читав оголошення і не міг сказати, що не читав. Раптом двері відчинилися, і Бен зустрівся поглядом зі своїм професором. Вона і фотограф з єльських щоденних новин підійшли до нього, і фотограф зробив світлину. Тоді професор сказала, це був розіграш. Ми хотіли дізнатися, хто зі студентів в аудиторії найчесніший. Усміхаючись, вона додала, це ви. Потім вона вручила йому нагороду десять доларів, які в той час були йому дуже необхідні. В книзі притч написано: «Уста брехливі – огида у Господа, а чинячи правду його уподоба».
Багато хто вдається до брехні для зручності або маскування. Хтось сказав, що істина має тільки одне обличчя, а брехня багатолика. Помилкове враження можуть створити навіть погляд, тон голосу або жест. Все, що роблять християни, має бути прозорим, як сонячне світло. Давайте молитися словами Давида. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Дякуйте Богові за Його силу, яка допомагає вам бути чесним християнином. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас навчаєш чесності. Допоможи нам проявляти чесність у наших стосунках один з одним. Допоможи нам бути чесними по відношенню до Слова Твого, до повелінь Твоїх, до Тебе, до нашого Бога і Спасителя. Допоможи, Господи, завжди у наших стосунках з іншими людьми бути такими, якими би Ти хотів нас бачити. Благослови наших телеглядачів. Нехай, Господи, чесність запанує у серцях усіх нас, щоб ми могли Тебе прославити у нашому житті завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах життя залишайтеся чесними і завжди говоріть правду. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши за безкоштовним номером. Бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення!